Всім привіт! Мене звати Olesya Hubenya. Я працюю тренером в CrossFitBANDі Арена. Сама тренуюся вже по кросфіту десь роки 6-7, сама вже не пам'ятаю відколи. <laughs> Раніше тренувалася по звичайній класичній програмі в тренажерному залі. Набридло, почала щось міняти. От. І почала шукати щось нове і зайнялась кросфітом. Зазвичай люди завжди бояться чогось нового, але боятися немає сенсу, просто треба йти і пробувати. Поки не попробуєш, не поймеш, чи це твоє, чи це не твоє. Головне, щоб у вас був хороший тренер, і він вам все розказав, як правильно, що неправильно, щоб ви не травмувалися, і все поступово ви навчилися, і вас це затягне по-любому, ви не зможете більше без цього діла. Люди обирають кросфіт. Ну, я вважаю, що просто це більш така командна робота. Люди завжди працюють майже в парі, в групах великих, і вони більше конкурують один з одним, їх це мотивує, заряджає позитивом, і вони завжди хочуть досягати все кращих і кращих результатів. Кросфіт, в принципі, для всіх. У мене тренуються як і дорослі, там 40-50 років, так і діти 11, 12, 13. Це не перешкода, там все аналогічно, поступово ми піднімаємось там до чогось. Спочатку звичайне ОФП, підтягування, віджимання, присідання, потім по чуть додаємо важку атлетику, гімнастику вже більше і більше. І розвиваємо всі якості, так як і у дітей, як у дорослих, так як і підлітків. Ну, тут всі здібні до всього і можуть цього навчитися. Ми тут всі поєднані однією справою, ми допомагаємо людям бути здоровими, розвиваємо їх, стараємось самі розвиватися, виступати десь, один одного підтримуємо і, відповідно, нас це об'єднує як сім'ю, як ком'юніті. Приходьте, будемо вас вчити гімнастики, важкої атлетики, кардіонагрузки будемо додавати вам. Будете прогресувати, будете виступати на змаганнях, будете розвиватися як людина, як особа і будете рости в своїх очах і в очах своїх друзів, знайомих і родичів. Будьте сильними, тренуйтеся з кращими, приходьте в CrossFit-банду.